Так, котик, якого забрали вчора з вулиці на крапельниці, бо зневоднений, дуже сильна в нього анемія. Ось котик точно був домашній, бо йому робили процедуру так звану м'які лапки, в нього видалені фаланги. Ось кігтиків там немає, тому ну, котик в такому собі стані, не дуже зараз Соня здає йому кров, не дуже, не дуже хоче ділитися, але сподіваємось, зможуть лікарі взяти достатньо, щоб допомогти цьому котику, покращити його стан. Бідненький майже місяць провів там на вулиці, в такому дуже сирому приміщенні. Зубків в нього немає, тому це язичок так в нього торчить. Дуже потрібна котику допомога, зараз він на стаціонарі.